Дане відео створено в ознайомлювально-розважальних цілях. Все сказане в цьому ролику є лише нашою особистою думкою. Одразу перепрошуємо за нашу ламану українську мову. Ми над цим плідно працюємо. З практикою наш контент стане якіснішим. Приємного перегляду.
А потім він побачив діву і таке: «Oh my God, це ти? Що це?»
Пристібалась до мене. Він кастіл, він кастіл.
Думать головою, а не навіть якоїсь малесенької карти нема.
Вона обов'язково потягнеться до свого кинджалу.
А ще мені постійно хотілося викинути цю книгу.
В цьому відео ми залишимо декілька пасхалок на те, яку книжку ми будемо обговорювати наступною, тому дивіться уважно. Будемо обговорювати книгу «Із крові й попелу» Дженніфер Арментраут. Давай почнемо з того, про що ця книжка. Можеш коротко розповісти?
Я можу сказати, що воно про діву. Не зрозуміло, чого про діву саме, чого воно діва. Про темного та... Е, як вони називаються?
Та ну вона не про це.
А про що? Вона без сенсу. Взагалі нема ніякої теми. Про що вона?
Ну давай анотацію просто розкажемо. Що є діва, вона обрана, їй нічого не можна робити, тому що в якийсь день вона має бути віддана богам. Для чого нам поки що це не зрозуміло. Але вона...
Але ті, хто читали, знають.
Але в один день вона зв'яжеться з поганим хлопчиком, Гоуком, який стане її...
Ну, він непоганий.
Ох.
Непоганий він. Ну, трошки тупенький. Но непоганий.
Ну, просто...
Книжка без сенсу. Про діву і твоє загальне враження по цій книзі.
Взагалі, коли я її прочитала, я можу сказати, що вона мені сподобалась. Типу, це було легко, невимушено. Я просто читала, я коли читаю, я ніколи не вдумуюся ні в що. Я просто читаю собі, а потім, після того, як я прочитала, я вже книжку аналізую. І я коли її прочитала, така, ну, це було непогано, така просто історія.
Ну так, читати і легко. Ну, затягує, але... Що це? Ну, це воно цікаве, воно дуже цікаве, але ну, настільки погано прописане. Даже Сарочка Мас краще пише.
Коли я сіла писати сценарій до цього відео, я не змогла написати майже нічого. І тут я зрозуміла, що книжка, може, вже була не така і хороша.
У мене враження таке, що цікаво, да, де сюжет? Де сюжет, будь ласка?
До речі, в першій книзі сюжету майже взагалі не було.
Та ти всядешся чи ні сьогодні?
Все, я вся всілась.
Всялась. <laughs> Сюжету майже не було. Коли от я сіла писати сценарій, я про жодного з персонажів не можу нічого сказати. От Маківка, яка вона? Не знаю. Я можу сказати тільки, що вона тупа і вона дуже багато думає, але робить вона взагалі не те, що думає.
А багато хто каже, що вона ну просто така розумна, така розумна. Ну, може, в наступних, наступних книгах таке і є, але не в цій. Є відповіді, які лежать у неї перед носом, але я нічого не бачу. Забагато думок діви, будь ласка. Я дуже люблю копатися в голові персонажа. Я люблю читати, що він думає. Але ну тут настільки все безсенсонно, забагато зайвого. Думки ні про що. Вона може думати, типу, ось, мені цього не можна, мені взагалі, я не знаю, я повинна сидіти в своїй кімнаті, нічого не робити, але я піду з Хоуком.
Давай, давай пограємо в гру. Дивись. Я тобі зараз кажу речі, які я бачу безсенсовними, а ти будеш це захищати.
Я,
Ти повинна будеш їх захистити.
я програла.
Дивись.
А чого ти мені цього не казала раніше?
А я це тільки що придумала. Чому маківку нікому не можна було чіпати, так як вона діва, вона обрана, вона священна, а герцог її бив?
Ну, герцог мудак. І йому було не страшно, бо він знає правду. І я знаю правду, а ти не знаєш.
За маківкою дуже стежать для того, щоб вона сиділа в замку. Вона нікуди не виходила, не ходила, непонятно де. Але якимсь образом у неї в кімнаті є таємні двері, які ведуть на двір.
Ну, там наче було описано, що е, в старому крилі є таке.
Невже ніхто за весь час не подивився в неї в кімнаті, чи є в неї щось?
Ну, ми цього ніколи не дізнаємось, давай так.
Давай захищай, ну, захищ... ну чому так?
Бо всі були впевнені, що вона така гарна діва, сидить вдома, не читає, окрім історії, не гуляє по червоним перлинам, нічого не робить. Вона гарна дівчинка. Тому всім було все одно. А ще Віктор постарався, я в цьому впевнена. Віктор постарався.
Як можна було спочатку не догадатися про те, що Гоук – це темний?
Two hours later.
Я програла. <laughs> Вона тупа. Я, я казала, що вона сліпа і тупа. Я ж казала, я казала. Давай лучше я. <laughs> А ти позахищай.
Ну давай, в тебе є ще щось?
Чого маківки не можна було е, використовувати свою магію?
А можливо, ми дізнаємося про це в другій, третій книжці. Ти ж кажеш, що там всі знали правду. А я не знаю, яка правда.
А кста... Про це не кажеться взагалі. Тобто там е, розвивається, да? Але чого саме їй не можна було використовувати свою магію? Ноль. Сюжетна дира.
Ну, Дженніфер вирішила просто залишити таку загадку, щоб читачі самі додумали. Самі додумали, чого так.
Сюжетна дира.
Загадка, щоб було інтересней.
Ми зараз обосрем її і нічого гарного не скажемо. Хоча я казала, що відкривайте вікна, буде душно. Як ти взагалі ставишся до головних героїв? І, можливо, вони тобі здавались реалістичними?
Маківку я не розумію взагалі. По-перше, як я казала вже, вони не розкриті. А по-друге, я не розумію її, її вчинків взагалі.
Головні герої взагалі не реалістичні. Від слова взагалі, ну просто. За Маківку я вже казала, що вона тупа і сліпа, а Хоук думає лише одним містом. Кастіл. Давай його Кастілом будемо називати. Кастіл. Він дуже-дуже дивний. Ну, просто, ну такий дивний. Ти спочатку береш е, за ціль викрасти діву і обміняти її на свого брата, а потім ти такий, ми одружуємось, їдемо до Атлантії.
Взагалі, я не зрозуміла любовної лінії тут. Як вони в один в одного закохались? Я, в принципі, не вірю в любов з першого погляду. Я не знаю, як вони закохались в один одного. Де взагалі розвиток цієї лінії любовної?
Ну да, був якийсь інтерес, а потім,
Ну, це як просто симпатія, там, ну, там, їй сподобався якийсь вартовий, да, наприклад.
да,
Там.
а йому сподобалась якась загадкова дівчина, яка не показувала свого обличчя, а потім він побачив діву і такий, oh my God, це ти?
І що? І потім вони просто цілуються.
А потім одружуються.
Це любов?
<laughs> Я там не бачила великого кохання, але потім, потім буде, напевно. Напевно. Ніхто не знає, <laughs> крім мене. Який твій найулюбленіший і найненависніший висніші сцени з ними, з книги? Давай так. Мені дуже сподобалось, коли Хоук, Кастіл вбив герцога. Боже, мені це так подобалось.
<gasps>
Боже, я кайфувала, коли він е, стікав кров'ю. А найнеулюбленіша вся книга. А ще мені сподобалось, коли Маківка надрала зад Кастілу, коли вона дізналась, хто він. І коли його піддані друзі ставили на неї.
Women.
В першій книзі майже нічого не відбувається, а як підводиться до наступних для того, щоб люди їх купували. Наприклад, візьми ту саму Макову війну.
Чо ця сирена работає, коли не є не турбувати?
Просто от візьми, наприклад, Макову війну. Ти спокійно можеш прочитати першу частину і не читати далі, тому що події ніби й закінчились, але є продовження других, але це була змістовна історія.
Угу.
А тут, тут змісту майже немає. Це як ніби підводка до самої історії.
Як казала, не пам'ятаю, яка блогерка, перша частина ні о чому, друга частина ми читаємо, як вони їдуть до Атлантії. Все.
А третя?
А що в третій?
Ти у мене спрашуєш? Я все тобі розкажу отак по полочкам, я ж читав.
Підож... А скільки там книг уже?
До війни двох королев.
Війна двох королев там таке. Я нервно пытаюсь вспомнити, що було в третій. Я не пам'ятаю, коротше. Третя взагалі як в тумані. Там нічого такого не відбувалось, походу. Важко, важко оцінювати, коли ти знаєш, що далі буде. А вона не знає. А вона не любить спойлери.
І я думаю, що далі ми... Ти можеш не ссоватися на одному місці? Ти можеш сісти і сидіти.
У мене нога болить. Вона затекла.
Пересядь. Я думаю, що далі ми будемо оцінювати саме цикли, тому що по першій книзі судити дуже складно. Хоча Макова війна було легко судити, наприклад, а цей цикл дуже нелегко, тому просто нам не було що обговорювати, і ми вирішили обговорити «Із крові й попелу».
Да. Можна було вчити навіть перша книга, вона як закінчена. Я коли читала першу, я така, а про що ще три? Альо? Ну, тут вже закінчена історія. Про що ще три книги?
Вона була і підводкою до історії, і при тому вона була при тому і цікавою самостійною історією.
Да. Які б поради ти дала головним героям?
Ну, Маківці просто треба відкрити очі в цей світ. Вона дуже закрита в своїх проблемах. Типу, я така нещасна, я така, оце вся така діва обрана, мені нічого не, я така вся, і все від мене залежить.
Окей. А Кастілу?
А Кастілу? Я не знаю його.
Хочеш, я тобі скажу один факт про Кастіла.
Давай.
Хоук – це його друге ім'я.
О, реально?
Да.
А чого тоді ти кажеш, давай буду називати його не Гоук, а Кастіл, якщо він Гоук?
Кастіл його основне ім'я, а Хоук це, типу, знаєш, наче як приховане ім'я, і його так можуть назвати лише рідні.
Так, ми можемо, я можу його Гоук називати.
Можеш називати.
Ну так і все, що ти пристібалась до мене. Він Кастіл, він Кастіл. Його ще не знаю.
А ти виріжеш мої поради.
Ну... Угу. Ну ти без матів розкажи.
Маківці я пораджу думати головою і включити логіку, бо ти сліпа і тупа. Баба не бачить.
Вона не чула.
Не чує, не бачить, не думає. А Кастілу думать головою, а не... Я робила все, що я можу.
Вмію, що мені нема що сказати про це.
Ой, яка відкриточка. Вибач. Дивіться, яка відкриточка. Oh my God. Боже. Ой, оці твої Гаррі Поттери.
Мама так само каже. Просто от саме про цю книжку мені нема що сказати. Я можу сказати, що вона мені сподобалась як історія, але, типу, які там персонажі, що хотів донести автор, яка ідея, яка тема.
Давай подумаємо, яка головна тема. Хочете, я скажу? Теми тут немає. Взагалі. Наприклад, Двір шипів і троянд показується в первій книзі, що якщо людина закохана, вона може зробити все для свого коханого. В цій книзі не сказано нічого. Навіть в приквелах більше сенсу та є якась тема. А тут взагалі нічого.
При тому, що книжка на шістсот сторінок, вона нібито і насичена якимись подіями, там динамічно щось відбувається, так. Але потім, от я кажу, коли ти сідаєш це все аналізувати, ти розумієш, що це просто, просто, просто нічого цікавого там не було, просто... <laughs> Я не знаю.
Обосрали книжку. От нас тут пишуть. Які у тебе залишились питання по цій книзі?
Я тобі їх уже задавала.
Я пройдусь по своїм. По світобудові. У нас є два королівства. Атлантія і там, де Вознесенні, а там, де керують. А що за цими двома королівствами? Що там? Кривавий ліс? Ні, він один лише. Там живуть спраглії. Про це також нічого не говориться. Можливо, там є гори, я не пам'ятаю, чесно. Дійсно, що? Що за цими двома королівствами? Нічого не зрозуміло. Це отакий от е, клаптик землі, вокруг вода і два королівства. Чи що? Я не розумію.
А вдруг? До речі, нема карти в цих книг.
Да?
Я питаю, нема карти?
Я не бачила.
Ну, просто в інтернеті нема карти. Тут нема, не шукай.
А тут
Карти нема.
нема карти. Я кажу, погано прописане фентезі. Навіть якоїсь малесенької карти нема.
Багато людей люблять ці книжки, і мені здається,
Лише через Кастіла.
але не через те, що в цих книжках дуже цікавий сенс, я б хотіла їх перечитати, щось дізналась.
А як звали цього вовчення? М-м- Мені подобається Делано, а друг Кастіла Кіран.
Кіран.
Ой, Кіран такий, oh my God. А потім ще один з'явиться, о боже. Я не люблю цей цикл. Ну, тобто він мені сподобався, але ну, я його не буду перечитувати. Мені сподобався цей цикл лише із-за персонажів. Вони реально кайфові. Такий вайб у Кірана, у Делана. Ну, гарні вони. Що, що скажеш? Далі по питанням. Нічого не зрозуміло по магії. Ми знаємо, що у атлантянців є якісь магічні здібності. У Кастіла було, як у цього Різенда. Він казав, що він може впливати на людей.
А, на думки людей.
Угу. Як і Різенд. А Маківка. Вона вміє відчувати емоції, забирати біль. Магія у неї ще не розкрилась повністю. І, ну, і все. А як воно? Ну, повинно ж бути якийсь взаємообмін. Ти використовуєш магію, а за це ти повинен щось віддати. По логіки. А логіки тут нема. З магією взагалі нічого не зрозуміло. Як воно виникло, звідки, як вони його використовують, як, що вони відчувають під час цього. Взагалі нічого. А чого маківка діва? Навіщо? Тобто я знаю чого, але в цій книзі нічого не сказано про це, і навіть сама маківка не задумується про це, чого саме вона діва. Вона думає лише, як бути гарною дівою, що їй не можна робити, а що б подумала перша діва. Але чого саме вона діва? І взагалі, ну, чого їй все забороняють, вона про це навіть не думає. А ще, як відбувається вознесіння? Я вибачаюсь. Ми знаємо, що вони п'ють кров і все. А далі як? Попив крові і все, і ти, типу, вампір. Вони забирають других та третіх дітей. Це також було дуже дивно. Там чи люди тупі були? Бо невже вони не думали про те, а куди забирають їх дітей? Начебто тих з не... тих вампірів. Мені так легше.
Тих вампірів не так багато, але ми будемо підкорятися їм. Ну, якщо б людям це не подобалось, їх би вже не було. Їх би ловили, їх би вбивали, їх би, ну все.
Це Веронікин подкаст. Цей випуск подкасту чисто її, тому що вона в цьому розбирається, її бомбить. Лєра може сказати, що воно їй сподобалось, але воно тупе. Все, по деталям це до неї.
Який стиль використовує авторка в цій книзі?
Читається легко. Єдине, що мені сподобалось, от бувають книжки, які написані складно, наприклад, «Таємна історія».
Угу.
Там стиль написання дуже складний, з використанням якихось слів. Тут все просто. Воно читалося легко і швидко. До речі, єдине, що я можу сказати про Кастіла, те, що я про нього пам'ятаю, це запах сосни та спецій і ямочка на правій щоці, чи на якій?
На обох.
На обох, ямочки на обох щоках. І запах сосни та спецій. Це просто ледве не на кожній сторінці було написано про це.
Угу.
А ще майже в кожній сцені вона обов'язково потягнеться до свого кинджалу.
Книжка була легко написана, да? Все. Багато сюжетних дир, що... нема відповідей, що ще сказати. Багато повторень слів. Боже, я бачила, коли це було рік тому, як всі казали, що як маківку <laughs> постійно трусило.
Дрож. До речі, я не помітила сильно цього.
Може, це в наступних просто.
А там теж є. Ну, я не помітила прям дрож.
Ну, по якійсь книжці точно, що всі казали, мене вже задовбала ця дрож. Чого вона постійно тремтить? Десь вона е, дрожить від страху, а десь тягнеться до кинжала. А ще мені постійно хотілося викинути цю книгу. Ото ти вела ефіри, я тобі казала, що ти мене врятувала від <laughs> цього жаху.
Угу.
Постійно хотілося її викинути, просто я не знаю. Бо я її читала другий раз. Перший було цікаво, а другий ти читаєш і думаєш, боже, коли це закінчиться? Як ти оцінюєш цю книгу? Чи а, були у тебе якісь очікування від неї? Здивувала вона тебе?
Я ніколи не ставлю очікування на книгу. Ніколи. Я вже про це казала. Я просто читаю і сприймаю книгу як окрему історію. І як окрема історія це було непогано. Я коли прочитала, я така, ну, прикольно, і все, але не вау. Потім, якщо аналізувати, то ти розумієш, що вона не дуже книжка.
А ну, оцінка від нуля до п'яти.
Три.
Я їй поставила три і три. До четвірки вона явно не дотягує. Три, ну, трошки маловато. За подію отак от можна. Три і три.
І за Кастіла.
Нет. За Керана. Делану. Білий вовчок. Щось, щось мене тягне на оцих всяких звірюк.
Ну, мені здається, я коли буду монтувати, я там буду мовчати отак і на тебе дивитись весь час, а ти будеш така бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу так в камеру. А взагалі, ти радиш її читати?
Можливо, якщо ви починаєте тільки читати і не прочитали якесь дійсно якісне фентезі, гарно прописане фентезі, то можна почати читати з нього, але я не знаю.
Навіть «Двір шипів і троянд» буде краще.
Угу. Але, ну, прочитати, щоб е, розуміти якісь мемчики, з цього можна, але точно не перечитувати. Сподіваємось, вам було жарко, душно.
О, підожди, дай я ще скажу, що ти лягаєш. Якщо ви хочете, щоб ми обговорили якусь конкретну книжку, пишіть нам про це в коментарі або в особисті повідомлення в нашому інстаграмі, телеграмі. Ми залишаємо посилання внизу в описі під цим відео.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, вам сподобалось чи ні.
Пока!
Па!